Ти випускник дев'ятого класу?
А можливо, ви батьки майбутнього першокласника?
Досі не визначився з подальшою освітою?
Ламаєте голову, до якого ліцею віддати дитину?
Бажаєш якісно підготуватись до З Н О?
Мрієте про творчий розвиток вашої дитини? Тоді вам до нас. Ми пропонуємо
Стати частиною талановитої родини Путивльського мистецького ліцею.
До ваших послуг.
сучасний освітній простір відповідно до вимог нової української школи. Сучасний завжди доступний освітньо-інформаційний простір шкільної медіатеки.
Можливість у вільний від навчання час займатися у гуртках мистецького профілю. Можливість весело і цікаво проводити вільний час в ігрових кімнатах, кімнатах гуртожитку, на спортивно-ігрових майданчиках, долучатися до різноманітних розважальних заходів, квестів, екскурсій, шоу, майстер-класів, творчих майстерень та інших пізнавально-розважальних заходів.